Вийшло, що ідея виникла в травні, а в нас було дуже мало часу, зважаючи там літо, всі в відпустках. Ката Куршенка купив у коли все почало розвалюватися, то було зрозуміло, що нужен проєкт, який буде писати, що буде лінії партії правительства. На той момент ми всі розуміли, що в Україні немає незалежного медіа. Ізначалі для мене інсайдер було авантюрою. Складно було в тому, що часу було надзвичайно мало, і від моменту обдумування і до моменту реалізації ми мали фактично там декілька місяців. Ідея Тоді родилась, щоб не соврати в апреля. А запустились в сентябрі. Ми набирали людей, приходили там девочки некоторые, і казалось, що де ж взагалі кадри в цій стране, ні один нормальний не піде не к нам працювати. Нехай назва не, не, не є супер там нова, але її запропонувала я і лобіювала її. Я, і тепер мені дуже приємно, що стільки багато в цього проекту є від того, до чого я долучилася. Ми 23 -го... Вересня я пам'ятаю шосту годину ранку. Як наші суворі програмісти травлять анекдоти? Ругань стояла страшно до під до п'ятірки. як зараз пам'ятаю, це, це був надзвичайно нервовий день. Випала можливість з'їздити на обучаючий семінар в Польщу, в Германію. Тіка ругались з розробниками ночі по телефону. Почему это не работает, то не работает, когда это все запустится? Давайте отложим, нет, давайте сейчас. И как раз в тот момент, как э, Щербина говорит: "Пока я здесь ночью спал за запускал инсайдер, а то в Польше водку жрал". Планували ми запуститися в вечірній час, десь близько 6-ї-7-ї вечора, в підсумку не так і запустилося, тільки в 6-й годині ранку. Ми всі сьорбаємо каву, сидячи в різних містах України, от і запускаємо інсайдер. Помню, вспоминать не хочу, но помню. Самый первый день я помню его в Варшаве, когда я с телефона тыкал каждый день, ну, вернее, знал, что он должен запуститься, и каждый час тыкал на обновление, чтобы увидеть его. Помню, что я очень долго искала свое место и расположилась сначала в ньюзруме политиков. 10 декабря. 13 -го года. Наверное, я помню только свой монитор. Какие-то буковки, админку сайта, попытки разобраться, что к чему. Я сидел и писал о том, как разгоняли Майдан. Из-за того, что шли переговоры по подписанию соглашения Ассоциации с ЕС, Було непонятно, підпишу или этого довелося включиться в роботу чуть пораньше. Сидел в офісі, була п'ятниця. Ні, була субота. Вот. І я став. Короче, Ну, такое. написал, написав, вийшло. Це був кінець березня, початок квітня. На Майдані вже була абсолютно альтернативна реальність. Ну, там люди вже вірили в речі, яких насправді немає. Тобто вийшов репортаж частково про такі хорори Майдану. Видався дуже неоднозначним, в тому сенсі, що в нас були зовсім інші плани на те, як має просуватися інсайдер. Коли ми начали, ну, скільки ми проводили при старій старої вважаю, 23 сентября, начали, 24 сентября, а, с, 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 эта вся история з Майданом началась 1 декабря. Ну, там два місяці ми функціонували порядках, а потім почалася така история, з которой наш. Мы очень много мерзли. Мерзли на банковой 5 часов, стоя, стоя, и, стоя, и ждали, когда мы ждали разных товарищей, министров и прочих, которые заседали и, и, и должно было все решиться. будет разгон Майдана, не будет. То, что я видела за этот год, я не видела за 12 лет, которые я была в журналистике. Я не могла понять, то есть о чем чё, о же мне писать, потому что кроме Майдана ничего вроде как не происходит. Практически вот под знаком Майдана, ну, сначала революции, потом войны вот, и нашего, так сказать, стартапа. Вот как бы, три составляющих, под которыми прошел народ. Очень много бегал. Бегал вообще просто. По Майдану, по Киеву, по Верховной Раде, где только не бегал. Мы все время были напряжение в каком-то, то есть непонятно, что произойдет завтра, там, текст, который ты готовил на завтра, может устареть и уже сегодня, то есть ты все время в поиске новых тем, новых каких-то ракурсов и так далее. Наверное, больше всего врезалась в память, когда написал э, колонку о том, что происходило 18 февраля. Фотографу разбили голову камнем, когда редактора экономики поймали, побили беркутовцы на Ну, ну, в пам'яті врізали фізично, тому що тоді Беркута дубинками по голові настучали. Вот воно як как би бы, запомнило більше всього. Год роботи в «Інсайдер» мені дав багато більше опіта, ніж 12 років роботи в іншому зданні. На все ідеально, проект далі розвивається, ми розвиваємося, але це був такий вагомий, навіть не крок, а скачок в житті кожного з нас. Ну, іноді я вже заходив, мабуть, занадто далеко, мені ми... зараз трошки обережніше стола. Могу зайти в кулуари Верховної Ради, могу зайти на Банкову, могу зайти в Кабмін. Ну вбивати точно не буду, ворвати точно не буду. Там, ну, все, що буде, буде лежати, то, що можна буде перевірити, все публикую. А то, що стосується несовершеннолетних дітей, ну, то есть 14 років. І алічна життя. Нарушить якісь моральні правила, принципи, які виробити за всю життя. То, навірно, все-таки стоїть там какая-то грань. На такі там подли віші ні пандуть случить. Інколи не треба роз... випитувати, а достатньо просто хотіти почути. Особисто для мене інсайдер це е... новий продукт, новий стартап, який я хотів реалізувати. Це дитя це щось, що народилося в моїй голові, а потім стало реальністю. Для мене це мій проєкт, який я зробив з самого початку. Це треш взагалі. Я взагалі не розумію, як у нас виходить. Інсайдер — це той, хто дивиться інформацію зсередини. Дивиться на, на різні аспекти життя зсередини, а не зовні. Чоловік, який владіє інформацією, недоступною широкому кругу людей. Якби как бы Не стыдно называть себя корреспондентом инсайдер, когда ты со спикерами разговариваешь. Это очень молодой амбициозный проект, очень перспективный, мне кажется. Инсайдер это э, та информация, которую знаем только мы.